Усім привіт! Сьогодні у нас відео про те, що залежалося в мене на складі, якщо можна так сказати. Це гаджети, які мені висилались на огляд, деякі я сам замовляв з Аліекспресу, деякі ще якимись методами до мене потрапили. І от сьогодні я хочу вам показати, що в мене є. Не все, але те, що в мене є, і те, що я готовий вам продати за реально дуже-дуже адекватні гроші. Почнемо ми, до прикладу, із навушників Blackview Airbuds 6. Це у нас навушники в білому кольорі, огляд можете в інтернеті десь подивитись, їх купа. Це досить бюджетні на даний момент навушники, ось так вони виглядають. І щоб ви розуміли, як ми будемо в цьому відео говорити про ціни. Я скажу наперед, що в мене там далі будуть і годинники, смарт-годинники, браслети, а під кінець відео там будуть вже прям смартфони, які ви реально зможете купити по дуже солодким цінам. Тож, наприклад, дивіться, Airbuds 6. Заходимо, наприклад, на той самий каталог, це не реклама, я просто його використовую, щоб подивитись ціни. Ставимо від дешевих до дорогих і бачимо, що перша ціна 584, далі вже йде там 600 і більше. Ну от, наприклад, заходите, ви бачите таку ціну, я вам, наприклад, їх віддаю за 400 гривень. Ось так це буде працювати. І так буде працювати абсолютно з кожним гаджетом, який я вам сьогодні буду показувати. Тож, перше в нас Blackview Airbuds 6, їх у мене є декілька, тому якщо кому цікаво, обов'язково пишіть на пошту, вона вказана в посиланні каналу. Далі, штука, яка мені дійсно сподобалась, але так як я в принципі не люблю окуляри, можливо, комусь ця штука треба, але мені вона точно не треба. Вона в мене просто багато-багато часу лежить. Я не знаю, кому її подарувати, я не знаю, що з нею робити, викидувати я не хочу її. Це все-таки не дуже дешева річ, насправді. Ціну також можете погуглити, або на AliExpress, якщо не знайдете по Україні. Це у нас окуляри від компанії Blackview. Такий от чохольчик. Ну і самі окуляри. Вони у нас блокують синє шкідливе світло. Я, до речі, коли оглядав якийсь смартфон від компанії Blackview, я в тому огляді за ці окуляри також розказував. Я вже навіть не згадаю, що це за огляд був, на жаль. Окуляри не використовувались, вони повністю нові. Так, ось так вони виглядають. Стильні, скажу вам, що як для дівчат, так і для хлопців. От такі от окуляри. Яка ціна на ці окуляри в Україні, я навіть не знаю, можете подивитись. В будь-якому випадку ці окуляри ви отримаєте значно дешевше, ніж ви знайдете їх по Україні. Отак. Наступний лот – це у нас розумний браслет від компанії Doogee, називається DG Band. Це далеко не новинка, але, грубо кажучи, за 150-200 гривень ви можете стати власником такої от штукенції. Тож, кому цікаво, пишіть обов'язково, огляд я на нього не робив, мені просто десь його підкинули, так би мовити, в одній із посилок. За копійки воно може стати вашим абсолютно без проблем. Тут у нас класичні функції, як у більшості смарт-браслетів, простеньких, тобто можна подивитися смс-ку, можна побачити на вашому браслеті, коли до вас хтось буде телефонувати, вимірювання сну, вимірювання рівня кисню в крові, все це присутнє. Звичайний собі простенький фітнес-браслет. Далі у нас смарт-годинник від компанії Doogee, Doogee DG Venus. Ось так він виглядає. Я так зрозумів, що це більше все-таки жіноча версія годинника. Огляд на нього я не робив. Ось так він виглядає. Звичайний, простенький гумовий ремінець, все, невеличкий дисплей, от така от у нас площадочка самого годинника. Так що ціна, звичайно ж, буде <laughs> максимально низька, майже копієчна, можна сказати.
Один із найцікавіших лотів, якщо не вважати смартфони, це смарт-годинник Kospet Tank T3. Огляд на нього був декілька місяців назад, якщо я не помиляюсь. Цей годинник мені дійсно понравився. Я навіть по квартирі в ньому ходив, мені не хотілося його знімати. Реально, він наскільки приємний, він наскільки функціональний. В нього AMOLED дисплей, він повністю металевий. Давайте я вам зараз його покажу. Отак виглядає от сама голова, як то кажуть. Він у нас повністю металевий. Окремо в комплекті у нас іде ремінець, підставка для його зарядки. Коротше кажучи, звичайний смарт-годинник, але це не такий, знаєте, бюджетний, як за $30, там за $20, які... Тут функціональність набагато більша. Коротше, подивіться огляд. До речі, посилання на ті гаджети, на які є огляди, будуть в описі. На цей годинник огляд є, можете в описі знайти посилання. Далі стає все цікавіше, адже тепер у нас пішли смартфони. Doogee DK10. Є в мене такий одненький, щоб ви розуміли, це смартфон не після огляду, це смартфон новий, в транспортувальній плівці, він просто вімкнувся, налаштував українську мову, запустив смартфон, все. Він в мене є і все. Скло, до речі, в комплекті в нього також є, тому що в деяких магазинах, якщо ви будете купувати, скло вам, на жаль, не продадуть, тому що вони просто їх отримують без скла. Ось такий смартфон, огляд також в описі є, я думаю, ви знаєте, що це за смартфон. Це досить тоненький захищений смартфон від Doogee з офігенною камерою. От реально, от камера в цьому смартфоні просто топчик. Єдиний мінус — це, звичайно ж, автономність, але для кого мінус, а для кого і плюс, тому що смартфон відносно тоненький, його можна використовувати не в польових умовах, там жорстких, а використовувати більше як просто ваш основний смартфон, який, скажімо так, просто стильно виглядає. Просто такий от сучасний стильовий смартфон. А камера в нього дійсно топчик. А, до речі, ще AMOLED-екран на 120 Гц. Ну і, звичайно ж, нас найсолодше — це ціна. Давайте зайдемо на каталог, подивимось ціну, по чому його продають, від дешевих до дорогих. От перша ціна у нас 15 885. Вважайте, що за 15, а може, якщо домовимося, то трошки і за менше грошей, він може стати вашим. Тож, кому цікаво, пишіть. Ось це, до речі, дуже цікавий смартфон. Це Hotwav Hyper 7 Pro. І так я розумію, що ви, можливо, навіть вперше чуєте цю назву, тому що цей смартфон навіть ще на AliExpress не почав продаватися. А в мене він, щоб ви розуміли, вже більше 2 місяців. Я місяць назад на нього зняв огляд, він просто в мене в шафі лежить. І, коротше кажучи, вам я пропоную його взяти за дуже солодкою ціною, якщо вам такий потрібен. Огляд, до речі, огляд буде вже через 10 днів на цей апарат. Ось так він виглядає, я поки що не буду спойлерити. Ось його задня панель, отак він виглядає. В принципі, на деяких сайтах в Україні я бачу, він вже поз'являвся, там 12-13 тисяч його ціна. Щоб ви розуміли, це плюс-мінус Blackview BL 8000, тобто тут процесор Dimensity 7050, досить непоганий середнячок, скажу я вам. Мені подобається, абсолютно нормальний апарат, але огляд на нього поки що на каналі ще я не опублікував. Смартфон цікавий, ціна, звичайно ж, для вас також буде супер цікавою. Так що дочекайтеся огляду, якщо кому цікаво, а кому не цікаво, то можете вже навіть перед оглядом його собі купити.
Fossibot F105. Смартфон, який виглядає абсолютно нормально, смартфон, який гарно захищений. Єдиний мінус цього смартфону – це те, що в ньому немає NFC. Я не знаю, як виробник так провтикав, але для тих людей, як то кажуть, старовірів, кому не треба NFC, по-моєму, чудовий варіант. Продають його зараз, по-моєму, там за 4600, 4800 приблизно гривень. Для вас ця ціна, звичайно ж, буде менше 4000 гривень. Менше 100 доларів. Я б сказав, навіть менше 90, десь в районі 90 доларів. Смартфон дуже простий, але дивіться, виглядає він абсолютно нормально. Це версія Green, тобто чорний корпус, зелена вставочка. Огляд на нього також на каналі ви знайти можете, так що, будь ласка, кому цікаво, Fossibot F105 він називається. Подивіться огляд, подивіться, як вам цей смартфон, можливо, вам він якраз і підійде для ваших задач. Наступна позиція, яку я вам хочу показати, це захищений планшет Ulefone Armor Pad 3 Pro. Мені дуже дивно, чому до сих пір ніхто мені за нього не писав, бо зазвичай, коли якісь огляди цікавих новинок я публікую, то мені зразу пишуть «продай, продай». Ну і, звичайно ж, за адекватною ціною я їх продаю. Не завжди за адекватною, але продаю. Так от, для вас, звичайно ж, ціна буде зараз супер адекватна, як і на всі позиції з цього відео. Це захищений планшет Ulefone Armor Pad 3 Pro з величезним акумулятором, по-моєму, 33 400 мАч і з двома супер яскравими ліхтарями. Огляд, звичайно ж, на каналі ви можете подивитись. От такий от апарат, він після огляду, він без плівки, бачите, це апарат після огляду, але він в воді не був, на землю не падав і так далі. В комплекті у нас є ручка кріплення на задню панель. Ціни також на хотлайні, на е-каталогі, будь ласка, заходьте, дивіться. А, до речі, 66 Вт зарядка, що також, як на мене, дуже важливо. Ціни можете дивитись актуальні і, звичайно ж, для вас ціни будуть значно нижчі, ніж ви зможете знайти на них в інтернеті. Armor 23 Ultra від компанії Ulefone. Хто давно підписаний на канал, хто дивиться моє відео, пам'ятають, що я ще окреме відео знімав, чому ця модель не популярна. І в принципі, на даний момент нічого не змінилось. Вона не дуже популярна через те, що в неї акумулятор там на 5100 мАч, і для багатьох це прям критично. Ну, це я розумію. Деяким людям цього дійсно може не вистачити зранку до вечора, що там говорити вже про цілу добу користування. Ну, але смартфон це дійсно топовий. Ціна на цей апарат зараз дуже просіла. Це новий смартфон, плівка транспортувальна на екрані є. Це смартфон не з огляду. Виглядає він також суперово, чимось схожий з Doogee DK10, також велика вставка з камерою, яка випирає. Камера тут реально топова. Процесор тут Dimensity 8020. Що я вам розповідаю? Ви можете зайти на канал, подивитись огляд, на нього я посилання в описі також залишу. Скло в нього буде в комплекті. <laughs> Також великий плюс, я вам скажу. Коротше кажучи, смартфон супер крутий у всьому, окрім акумулятору. До речі, я коли знімав огляд на цей смартфон, то ціни в інтернеті були десь 20-22 тисячі і так далі. Заходимо, дивимось зараз ціни, ви будете в шоці, але зараз їх продають фактично від 15 800, від 16 тисяч, коротше, їх продають і вище. Для вас ця ціна буде сильно нижчою, я б сказав, навіть помітно нижчою, 15 тисяч, або якщо домовитись, то можливо навіть трошки менше. По-моєму, солодка ціна за повноцінний флагман, але з єдиним недоліком – це невеликий акумулятор. Кажу, як є.
Doogee V30 Pro. Я думаю, ви також чули про цей смартфон. Це, можна сказати, флагман від компанії Doogee, але флагман на IPS дисплей, тому що Doogee DK10 це флагман на AMOLED екрані, тут флагман на 120 Гц IPS екрані. Смартфон дуже крутий, це новий смартфон, він не використовувався в огляді, смартфон з огляду практично зразу пішов, а ось ця модель в мене лежить, і я не знаю, що з нею робити. Це повністю новий Doogee V30 Pro в стандартній комплектації, зарядка, плівочка, все тут в принципі присутнє. Огляд, звичайно, на каналі є. Мені цей смартфон дуже сподобався. Я пам'ятаю, як я його розхвалював в огляді, тому що тут дійсно крута камера. Зараз не хочу цей пакетик відкривати. Тут дійсно крута камера, як для Doogee, тим більше. Я порівнював його з Ulefone і порівнював. В деяких моментах він був навіть кращим. Так, зразу дивимося ціни при вас, ставлю від самої низької ціни до самої високої. Мінімальна ціна зараз 12 999, це з гарантією 1 місяць. Ну, тобто, вважайте, без гарантій. Далі ціни йдуть вже, бачите, 13 300, 13 500 і вище, вище, вище. Для вас, звичайно, цей смартфон буде дешевшим, ніж 13 тисяч, тому пишіть обов'язково, кому цікаво, повністю новий Doogee V30 Pro, будь ласка. Ну і останній лот на сьогодні – це самий актуальний смартфон від компанії Ulefone, повноцінний флагман Armor 26 Ultra. Величезна коробка, величезний смартфон з величезним динаміком. Зараз коротко продемонструю. Це також у мене апарат не з огляду. Він у нас іде, як бачите, з транспортувальною плівкою, тобто я ним не користувався, це повністю новий смартфон. Тут у нас величезний динамік, тут у нас крутецька камера, як завжди в Ulefone NFC підтримка, топовий процесор, але є моментик. Процесор тротлить. Якщо будете часто користуватися якимись тяжкими додатками, мається на увазі грати в ігри або використовувати навігацію, смартфон дійсно буде гарячим. Він нагрівається і трошки втрачає свою частоту. Тротлінг тут присутній. Кому цікаво, то обов'язково подивіться огляд. І в цілому смартфон крутий. Тут величезний акумулятор 15600 мА, по-моєму. Тут 120 ваттна зарядка в комплекті. Коротше, нормальний сучасний Ulefone, але з єдиним моментом, що він трошки тротлить. Якщо подивитися актуальні ціни на цей смартфон, то, звичайно, вони не маленькі. Це флагман. 16 800 – це перша ціна з гарантією 3 місяці. Далі вже йдуть по 17 і більше тисяч гривень. Для вас, звичайно, цей смартфон буде дешевше 16 тисяч гривень, скажу я вам ось так. Тож, кому цікаво, обов'язково пишіть. Ну і для тих, хто додивився, маленький спойлер. В мене в руках Ulefone Armor 25T Pro, зараз я його тестую, скоро буде на нього огляд, буквально через тиждень після публікації ось цього відео, яке ви дивитесь. Смартфон прикольний, також кому цікаво, можете писати, але поки що на нього знімається огляд, він також не буде тонути в воді, його також ніхто не буде кидати в пісок, в багнюку і так далі. Тож Armor 25T Pro, це саме 25T Pro з процесором Dimensity 6300. Так що, друзі, відео ви побачили, що в наявності є, побачили. Так що, кому цікаво, пишіть, за ціну 100% з вами домовимось. Ну а поки що знімаю Armor 25T Pro. Дякую, що додивились. Бувайте!